Смутний і невеселий стояв, понуривши голову аж до грудей, пан конотопський сотник Микита Уласович Забрьоха у безверхому хуторі біля панських хат, дивлячись, що панна Хорунжівна Олена Йосиповна сидить на посаді з паном Судденком Дем'яном Омеляновичем Халявським, а біля нього стоїть Солоха. Дівка гарна, чепурна, одягна, бо що було на ній до вінця позичено, чи плахта, чи свита, чи намисто, чи скіндячки, то усе люди своє познімали, а вона й зосталась голомоза, боса, сорочка чорна, дірява, розхристана, і тільки що шматком старої плахти зап'ялась, та й годі. От усе убрання на ній. Отак то йому удружила Явдоха Зубиха, конотопська відьма, за той бешкет, що він їй і на річці, і над річкою при усій громаді зробив. Та й не він же то, коли по правді сказати, то порав з нею пан Пістряк. Він і пана сотника на се навів. Ну, та знаєте, що на світі усе так іде. Що писар збездільнича, так йому й нічого. А суддя з дуру, не знаючи діла, підпише, так він і у отвіті. На ньому усе лихо й складається. Стояв, стояв пан Уласович довгенько і розуму не приложить, що йому теперечки на світі й робити. Забіг би на край світу, так уже шлюбу не розірве. Казав би бо при вінчанні, що не покину її аж до смерті. А як гляне у вікно, його панна Олена сидить край пана Халявського. Як послуха, що дружечки приспівують вже не так, як учора, замість Микитки та вже Дем'янка, а сліпий скрипник, сидячи у сінях, що є духу скрипить дербенський марш, а бісова відьма Явдоха Зубиха замість матері сидить у червоних юхтових чоботях з підковами у п'ять, а на голові кибалка, що усе то зять пан Халявський нарадував, та ще вона визирне до нього у віконце та й глузує над ним. Та, кажу, поле б'ється руками й зубами клаца. Пан Ригорович мав було покинути і своє боярство і притулитися до чужого весілля, бо бачив, що тут і страва усяка мудра, і горілки багацько, і поштують на подряд усіх, не розбираючи, хто першу п'є, а хто вже і п'яту. Підкнувсь було, так йому і чарки понюхати не дали, і у хату ходу не дали. Іди, кажуть, собі на своє весілля.
От він подумав, що, каже, живе покину, а мертвого піду ськати, плюнув їм через поріг та й пішов до свого поїзду. От їх дружко зібрав усіх і каже: «А що ж, пане сотнику, якого пива наварили, таке будемо й пити. Чого тутечка будемо розглядати? Треба своє діло справляти. Поїдемо лишень у Конотоп. Треба, як почали, так по закону й скінчати. Вже й не рано». Поїхали, приїхали, сяк так дали порядок, достали дечого у пана Уласовича з материзни, прикрили грішне солошине тіло, стала хоч трохи не так бридка, посадили молодих за стіл, страви ж було усякої наварене, була ж і горілка, була й варена. Таке нічого сказати, було діло з порядком. Чи співали дружечки, чи не співали, чи танцювали парубки з дівчатами, чи не танцювали, а мерщій поділили коровай та й положили молодих спати. Здихнув не раз тяжко та важко пан Уласович, згадуючи, на яких би то м'якесеньких подушечках спав би він з панною Хорунжівною, і усе, і теє, а тут довелось лягати на своїй паничівській перині та ще з коростявою солохою. Та ще на ту біду, збираючись на панні Йосипівні женитись, Паську таки наймичку свою, що йому усегда після обіду головці ськала, відпустив до пана писаря до того ж діла. А сидячи на посаді з своєю солохою, як вздрів Паську, що прийшла на весілля дивитися, так аж оскома його узяла. Ну, сяк так переночувала. Яка не була солоха, а прийшлось тій, що замість матері по закону хомут надівати, як водиться часом по весіллям у городі. Ще ж дужче пана Уласовича узяв жаль, як пан Халявський з своєю молодою прибіг тардайкою у город покриватися. Попереду везуть на превисоченному дрючці запаску шовкову та червону, червону, як є сама настояща калина. І коням чуби, і музиці, і руки, і скрипку, і чуб, і уси червоними лентами поперев'язували і покривали молодих у церкві. А в пана Микити Уласовича Забрьохи, хоч є й стяжки, є й хустки, та ба не вивезло. Повів солоху покривати дружко на сміття по закону. Лихо нашому панові Забрьосі та й годі.
Зібралися люди, лагодяться калач розділяти, змовляються, чим пана Забрьоху дарувати. Сякий такий, а він є сотник над сотнею, старшина, жменю прядива не відбудеш. А коли не так, то він таки своє коли-небудь віддячить. От радяться промеж себе. Той хоче баранця, той порося, той телушку дати, і вже пан писар Пістряк, звичайно, як писар, узявши уголь у руки, хоче записувати на стіні, хто що подарує. А дружко збирається викрикати такими голосами, яку хто скотину подарує, аж ось і вбіг козак із Чернігова і зараз подав письмо до пана сотника від самісінького пана полковника Чернігівського. Надувсь наш пан Забрьоха, мов індик, і став шикати, щоб усі замовчали, і каже: «Цить лишень, мовчіть, пане писарю, а прочитай-ке сей лепорт. Бач, мені ніколи, я теперечки на посаді сиджу, я молодий, а читай, читай. Чи нема якої новини або якої милости, та голосніш читай». Поки пан писар читав по складам та зупинявся над словотитла, так ще нічого. А як же став по верхам читати, так ну фіть, фіть та й тільки. Там було таке написано, що пана Забрьоху, таки нашого Микиту Уласовича, за чим не послухав пана полковника Чернігівського та не прийшов з хваброю конотопською сотнею у Чернігів, як йому було писано, а замість того заполіскував у ставку конотопських молодиць та старих баб, мов плаття, та з півдесятка їх на смерть утопив. А далі, як вишукав промеж них відьму, та їй і піддався, і чортяці душу закріпостив, та й літав у вирій, мов той птах заморський, що усі люди бачили і дивувались, і полякались, а деяким малим дітям і переполох виливали. Так то добре командував пан сотник над своєю сотнею, та за те його сотничества і змінити. Як се почув народ, так і вжахнувсь, і стоять, роти пороззявлювавши, а наш сердешний Забрьоха сидить, мов гарячим борщем похлинувся. І казати б то і у горлі застряло, і поблід, і посинів, і запінився, і сльози пустив. А Ригорович йому і каже: «От так же, пане со... <clears throat> чи то пак вже пане Микито, так тобі і треба. Ти вже було дуже розібрався, вже й писаря не слухав, і мав умніший його бути, та бачу, вирій літав, та сотничество й пролітав. Се ж ще на першому листку так написано, а ось перевернемо на другий, що то там прочитаємо. Може, і наш верх буде, ге? Цитьте ж усі, слухайте. Кого начитаю над вами сотником, так зараз поклоняйтесь йому і на ралець з гостинцями йдіте.
Та й перевернув папір, усе розгладив, озирнув усіх, щоб дивилися на нього, і кахикнув тричі по-школярськи і став читати. Як же начитав, що конотопським сотником настановили не його, як він бажав і щиро надіявся, і з тим і Забрьоху скрутив з сотничества, а з другої сотні узяли Суденка, Дем'яна Омеляновича, пана Халявського, та й письмо упустив, і голову похилив, і довго думав, думав. Далі підняв голову та й каже собі: дарма, підіб'юсь під нового та й буду над ним орудувати. Недовго буде панувати. Пошию і сього у дурні, його і змінять, тогді вже й, певно, я буду. Оставайся ж, пане со... <clears throat> чи то пак, пане Микито, з своєю Солохою, а я піду до нового пана сотника, Дем'яна Омеляновича, і той подарунок, що лагодив тобі на весілля, понесу йому на ралець. А хто, хлопці, за мною? Я, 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 заревла громада і потягли з хати, не вважаючи, що й чарки поналивані, й калач дружко покраяв. І що то тут сказати? Усі, і дружко, і піддружий, і бояри, і усі розійшлись. Зоставсь сам Микита з Солохою. Нікому було й страви їсти, що на обід понаварювали. Отаке то було весілля у Микити Уласовича Забрьохи, що був колись у славному сотенному містечкові паном.